Не близько, не високо, не низько, а на лісовій галявині збудували собі хатинку троє друзів – мишка Норушка, жабка Скрикотушка та зайчик-побігайчик. Мишка Норушка кашку варить, пироги смачні пече, жабка влітку за огородами доглядає, овочі, фрукти вирощує, а зайчик-побігайчик бігає в ліс, збирає гриби, ягоди, горіхи та додому носить, на зиму заготовляє. І так вони весело та дружно зажили. А по вечорах заєць на дудочку грає, мишка пісні співає, а жабка танцює. Так їм гарно жити.
Є у нас багато друзів і у лісі, і в дворі. З ними граємо, співаємо і сміємося будь-коли. По гриби ми ходимо влітку, взимку граємо в сніжки, ще катаємось на санках і читаємо книжки. Нас хатинка ось яка, не висока, не низька, не широка, не вузька, наша пісенька дзвінка, ось так хатка всім на диво, друзі, ми у ній щасливі. Ось так хатка всім на диво, друзі, ми у ній щасливі. Ось і настало Різдво, свято якого ми так чекали. Скоро прийдуть гості, піду прокидаю стежки, такого снігу намело.
А я піду гостинців нанесу до хати, буде чим друзів шанувати. А я приготую щось смачненьке, будемо радіти та славити того, хто все це нам дав.
О, кум, подивись, хтось хатинку збудував.
А що, Родо, тобі б таку хатинку?
Та ну не відмовилася. На мою квартиру вже двічі собаки з села прибігали. Ще охотників приведуть. Ну, а ця ж хатинка була б мені в пригоді.
Кому, ах, кумо, в тебе нічого не вийде.
Чому ж?
Тому що в хатинці живуть мишка, жабка та зайчик. Вони її самі збудували. Мишка обіди готує, жабка овочі вирощує, зайчик гриби, горіхи з лісу носить. Вони ні за що звідси не вийдуть.
Ну не сміши вже ж ти мене. Ну я хіба з такою мілізгою не впораюся. Ну, дивися, вони самі підуть, а я там буду жити.
Ну,
Знаєш, яка у них дружба?
знаєш, яка у них дружба, в тебе нічого не вийде.
Нічого в тебе не вийде.
Ну що, міцно?
Міцніше каменя.
Все витримає.
Все витримає.
Все.
Погано ти.
Ой, погано ж ти мене знаєш. Коли я беруся за діло своїм хитрим розумом, ну ніяка ж фортеця не витримає.
А дружбу
А дружбу я зруйную і до вечора ж буду хазяйкою цієї хатинки.
Ну, спробуй та зуби не поламай.
Так, іди, не заважай працювати.
Ой, втомилася.
Добрий день, сусідонько.
Добрий день, лисичко.
Ну все ж трудишся.
Так, хочу друзів смачненьким пригостити.
Яка ж ти господиня хороша, все вмієш, все робиш. Шкода мені тебе.
А чого мене жаліти?
Ну, працюєш, не покладаючи лап, немає тобі відпочинку.
І
Он заєць що, побігає по лісу, пострибає, відпочине, свіжим повітрям подихає і вертається додому. А жабка ціле літо своїми горластими подругами пісні заводить в прохолоді.
І справді, та що ж мені робити?
Іди від них. Хай попробують без тебе жити.
Дякую, лисичко, я так і зроблю.
Іди, іди, і зразу збирайся.
Піду, не хочу сама працювати.
1-0. В мою пользу.
Як я втомилася, води принесла, з погреба овочів дістала.
Ой, незрівняна красота. Очам своїм не вір.
Що таке?
Чудо, просто чудо. Ну ти ж зеленоока красуня. Модель. Ніколи красивішої за тебе не бачила. Очі, фігура, посмішка. А що це в тебе з руками?
Це мозолі від важких відер приходиться багато працювати, от вони з'явилися.
Бідна ж ти, бідна. Он миша що, зробить щось поїсти. І в хаті сидить. Заєць по лісу ганяє туди-сюди, туди-сюди. І прибігає додому, наче щось робив дуже важке. Знаєш що, дуже мені тебе шкода.
А що це я буду робити?
Іди від них. Кидай цих ледацюг. Хай попробують без тебе жити і твою працю навчаться цінувати.
Куди ж я піду?
Знаєш що? З твоєю красотою тебе скрізь приймуть. І приходь до мене в нору, буду рада.
Яка ти добра, лисичка.
Та вже ж не безсердечна, як деякі. Приходь, я он там на кінці другому лісу живу. Приходь, буду рада.
Я швидко.
Давай, йди. Підманула, підвела, ні копійки не дала. 2-0 в мою пользу.
Лисиця, що ти тут робиш?
Ну, отак мимо проходила. Та дивлюсь, хатинка така гарна. Зайчик, ну ти ж сам будував.
Ну,
Ну, перестань, ну правда ж.
та я й не сам будував, ми з жабкою та мишкою її побудували.
Ну і насмішив же ж. Ну що вони вміють, пищать та квокать.
Ей, лисичка, ти що, вони ж мої друзі.
Так, зайчику, я люблю правду казати. Ну, в тебе така розумна голова, і скільки ума в ній. Ну, а диви, ну не лапи, лапищі. Сильні такі. А в них що? Лапки маленькі, слабенькі. Ну що з них возьмеш?
Звісно, що вони слабіші за мене, але ж ми всі старалися.
Ну я ж тобі й кажу, ти саме більше працював. А он що, жаба руха й мишка норуха, в хаті щас сидять, а ти по лісу гоняєшся, їжу добуваєш, та ще й вовчі зуби попадеш.
І справді, а що ж мені робити?
Іди від них, хіба ти з такою розумною головою, з такими сильними руками без них не впораєшся.
Зараз тільки зберуся.
Іди, іди.
І третього впіймала. Ну так легко, ну навіть не цікаво. Так, потрібно йти вже речі збирати.
Нас було багато друзів і у лісі, і в горі. З ними гралися, співали і сміялись будь-коли. По гриби ходили влітку, взимку гралися в сніжки, ще каталися на санках і читали ми книжки. А тепер ми засварились і всі троє засмутились, стала хатка ось яка, і низенька, і вузька, наша пісня не дзвінка, і тихенька, і сумна, наша пісня не дзвінка, і тихенька, і сумна.
І тільки я тут працюю. Та з моєю красою хто завгодно мене до себе прийме.
З моїм талантом я й без вас обійдусь.
І що, не туди потрапив, наче туди. Це ж та сама хатинка, де живуть троє друзів. Пісні співали і танцювали, а це посварились.
Попробуйте жити без мене, хто вам кашку варитиме? Ось злякала, я також підриватися не буду. Он які мозолі на руках, вся краса з вами дай поділася.
Життям ризикую щодня, і навіщо я з вами зв'язався?
Друзі, зачекайте, що сталося?
Як можна?
А як же ваша дружба?
Як можна з такими дружити?
Добре, що лисиця мені на все очі відкрила.
Хто? Лисиця тут була.
Так, була.
І кому вона очі відкрила на дружбу?
Мені.
Мені.
А що? А що?
Невже ви ще нічого не зрозуміли? Вона не очі вам відкрила, суперечку принесла. Кожному щось наплела, а ви й повірили.
Для чого їй це потрібно?
Я думаю, їй ваша хатинка сподобалась.
Ой, як мені соромно.
Мені лисичка сказала, що я більше за всіх тружуся.
І чого?
І мені. І мені.
І чого коштує ваша дружба?
Вибачте мені, друзі. Я також перед вами завинила.
І мене пробачте.
Я думаю, це вам хороший урок. Дивіться, лисиця йде, і не сама, і вовк з нею. З пожитками, мабуть, вашу хатинку перебирають. Потрібно її зустріти.
О, а ви вже йдете? Ну я ж думаю, ну хатинка ж пуста залишається, без нагляду. А я ж думаю, ну залишуся, постережу. Так, підождіть, тільки я ще речі розпакую.
Ага, лисиця вдається добре, чуже добро вміє охороняти, курей, гусей пасти, забрати, тобто присвоїти, постерегти.
Ми так тобі вдячні, лисичко. Зараз і віддячимо.
Від усього серця за доброту і щирість. Щоб уміти товаришувати, треба свої провини визнавати.
Виходить, у них справжня дружба. Це ми схитрили і збрехали. Пробачте нас, ми зрозуміли. Коли такими залишимося, то у нас ніколи не буде друзів.
І мене також пробачте, куди нам тепер, а то хочеться зігрітися. Он якого снігу намелу.
Вовчику, у нас з тобою є час почати робити добрі справи.
Пробачте нас. Угу.
Будь ласка, проходьте, та я й стежки прокидав.
Пришануємо плодами смачними. Ой, стіл давно на гостей чекає.
А я так люблю співати, краще товаришувати.
Є у нас багато друзів і у лісі, і в горі. І ми граємо, співаємо, і сміємося будь-коли. По гриби ми ходимо, влітку, взимку граємо в сніжки. Ми катаємось на санках і читаємо книжки. Ми висока, ми низька, ми широка, ми вузька. Хатинка ось яка, наша дружба міцна. Будем радісно співати та Ісуса прославляти. Будем радісно співати та Ісуса прославляти.